двадцятого лютого в Україні уже вдесяте відзначають День пам'яті Героїв Небесної Сотні. До річниці трагічних подій миргородський міський голова Сергій Соломаха, перший заступник начальника Миргородської районної військової адміністрації Михайло Коркішко разом із громадськістю поклали квіти до меморіальної дошки полеглим героям, що в сквері козацької слави. За словами історика, директора Миргородського краєзнавчого музею імені Опанаса Сластьона Андрія Фесенка, тоді українці змінили перебіг історії нашої держави.
Це для України траурний день, оскільки саме от на двадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року припадає, ну, та найбільша кількість жертв, які загинули в столиці в Києві на Майдані. Ну, але практично, ну, тоді було повернуто хід історії для України. І ми саме в День пам'яті Героїв Небесної Сотні вшановуємо і е, тих загиблих людей, які поклали свої голови за свободу і незалежність України. І, е, звичайно, вшановуємо тих учасників Революції Гідності, які е, приймали тоді участь в тих історичних подіях і, ну, і в Києві, і в Полтаві, і, зокрема, у нас в місті Миргороді.
Нині, під час повномасштабного вторгнення, чимало представників Миргородської громади мужньо захищають незалежність і територіальну цілісність України. А тисячі миргородців підтримують Збройні сили, які боронять рідну землю від російської орди. У час важких випробувань ми згуртувалися для захисту свободи нашої держави, і перемога буде за нами. Вистояли на Майдані і переможемо у війні.